Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут закупка Сільпо. Сільпо, магазин під домом і Єрмоліно. В Єрмоліно зайшла, взяла пельмені сто гривень, сто шістнадцять гривень кілограм. Тут на сто двадцять дві гривні пакуночок, е, свинина і телятина, здається. І ще в магазині під домом, тому що в Сільпо не було пральних порошків, саме, ну, таких в пачках там були тільки великі, персіли, аріелі і таке. Дороговато. Тому вийшла звідти без порошку, зайшла в, під домом магазин, взяла за тридцять шість гривень вухастик. Порошок для прання дитячої білизни, але я думаю, в принципі, і з нашою дорослою вона впо-, він впорається, тому нічого критичного немає. Ну, а далі йде у мене Сільпо, і Сільпо йде по чеку, десь щось по акціям. Е, так, два пакети по п'ять сорок дев'ять я брала, приправа, премія, овочева, ось така гранульована. Це я взяла, буду сьогодні борщ варити. Люблю такі приправи додавати. сімдесят грам, шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок стоїть, стоїть, коштує. І приправа ось така смаку, зі смаком курки також додаю десь до е, макаронів, до гречки, е, саме під час варіння, скажімо так. Е, вісімдесят грамів, двадцять три гривні сорок дев'ять копійок. Далі у них Рієва була на акції по одинадцять, по чому? По чому? одинадцять дев'яносто дев'ять. Сир та бекон. Взяла чотири штучки на сорок сім дев'яносто шість. Такий постійний, е, безпрограшний резервний варіант. Е, ще були у них булочки слойки, язичок. Я їх ще люблю з часів, коли працювала у Сільпо двадцять чотири дев'яносто дев'ять дві штучки. Е, це я купила доньці і собі. Ми вже їх по дорозі з'їли, тому не покажу. Так, молочний коктейль з полуницею. тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Це я Ілюші понабирала, тому що він їх дуже любить. Далі батон кулиничі особливий, тридцять гривень сорок дев'ять копійок нарізний. Е, коктейль молочний пломбір, також тридцять гривень дев'яносто копійок. Ну, любить дитина, тому періодично беру. Рис довгозернистий, пропарений, шліфований, чи який там. Так, шліфований. Перший гатунок один кілограм сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Одна єдина пачка у них лишалася. Тому вирішила взяти, буду робити плов. І цукор один кілограм тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Е, коктейль молочний шоколадний тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. В принципі, вони всі в одну ціну. Я щось думала, що різні, тому що на цінниках були різні ціни. Виявилося, воно все в одну ціну. Е, класні коктейлі, молоко він у мене не п'є, а ось такі коктейлі п'є. І, в принципі, так як він майже молочку не вживає, тому Нехай хоча б їх п'є. Якраз йому десь через день видавати, на тиждень вистачить. Далі я взяла бебі-лист, бебі-мікс, верніше, салат листовий свіжий, зелена країна, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. У мене ще є редиска і в мене є огірки. Будемо їсти салати свіжі. Вже так вони заходять, як за милу душу. Вже не хочеться нічого такого майонезного. Далі взяла бурячок. Бурячок. Буду варити борщ сьогодні. тридцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Тут триста п'ятдесят грамів на дванадцять гривень тридцять шість копійок. Три невеличких бурячка мені вистачить. Майонез двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. М-м, яйця. Яйця невеличкі, але нормально, нехай будуть. п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Далі ще взяла авокадо. Чомусь так захотілося, дуже давно його не їли. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Диски ватні у мене закінчуються по двадцять два дев'яносто, вісімдесят штук. Далі, що в мене? Капуста, капуста, капустинка. Вирішила, е, стара капуста, там була у них дуже велика. Не було мені сенсу брати на один раз на борщ її, тому я вирішила взяти таку маленьку ранню, вона по вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, але так як головка така манюсінька, всього на двісті вісімдесят чотири грами, на двадцять чотири чотирнадцять. Мені якраз на один раз на борщ вистачить, і воно не буде тоді в мене валятися по холодильнику. Ще я взяла сметанку до борщу сорок одна дев'яносто дев'ять. Так, а десь я пропустила, я ще вам сир вершковий не назвала. По чим? І туалетний папір. Угу, знайшла туалетний папір рожевий гламурненький, одинадцять гривень сімдесят дев'ять копійок коштував. І знайшла я сир вершковий ферма. Це в мене донька таке любить на бутерброди в школу. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Отак. Ось такі невеличкі в мене закупки, але все те, що нам необхідно. Зараз буду варити пельмені, хлопці попросили це все розпаковувати і варити борщ. Тож, всім вдалих покупок, всім вдалих приготувань, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!